Господи мій, дякую, що відкрила очі й бачу світло сонця. Дякую, що серце моє б'ється. Вклоняюся Тобі, Боже, на початку цього ранку. Ти мій Спаситель і моя надія. Веди мене дорогою правди упродовж цього дня. Господи, благослови мої думки, нехай вони будуть чистими і світлими. Віджени від мене марність і спокуси, навчи бачити добро у всьому. Господи, благослови мої слова, нехай вони приносять мир і радість тим, хто мене слухає. Навчи мене говорити з любов'ю, навіть коли серце болить. Господи, благослови мої вчинки, нехай вони будуть свідченням моєї віри, нехай у кожному моєму русі відчувається Твоя ласка. Допоможи мені робити добро, навіть тоді, коли цього ніхто не бачить. Господи, благослови мою працю, дай сили і мудрості виконати все чесно й гідно. Нехай праця моя приносить користь людям і славу Тобі. Господи, благослови мою сім'ю, збережи їх від усякого зла, даруй їм здоров'я, мир і любов, з'єднай наші серця в Тобі. Господи, благослови мою дорогу сьогодні, охорони від небезпек і випадковостей, пошли мені зустрічі з добрими людьми, навчи бачити Твою руку у кожній події. Господи, благослови моє серце, навчи прощати, навіть коли важко, навчи любити, навіть коли мене не люблять. Господи, сьогодні я хочу бути світлом у цьому світі. Хочу, щоб через мене люди відчували Твою доброту. Хочу, щоб моє життя стало свідченням Твоєї любові. Хочу, щоб кожен мій день починався і завершувався Тобою. Господи, у Твої руки віддаю цей день. Тобі довіряю кожну думку, кожну дію і кожен подих. З Тобою я не боюся ні темряви, ні бурі, бо Ти мій Бог, мій захисник і моя любов. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Благослови цей день, Господи, і усі мої думки. Благослови мої слова, благослови мої кроки, щоб вони вели до добра. Благослови моє серце, щоб воно любило щиро. Сьогодні я прошу Тебе про мир у моїй душі, про ясність у рішеннях і лагідність у словах, про витримку у розмовах і доброту у діях. Дай мені силу не втрачати себе у дрібницях. Я прошу Тебе про захист для тих, кого люблю, для моєї родини, моїх друзів, знайомих і навіть незнайомих. Покрий нас Твоїм світлом, Господи, не дозволь страху керувати нашими серцями. Я прошу Тебе про ласку бути уважнішою до інших, про терпіння до себе, коли щось не виходить, про внутрішній спокій, який не залежить від новин, і про вміння жити з вдячністю щодня. Підтримай мене, коли серце стане тривожним. Підтримай, коли буде важко сказати правду. Підтримай, коли буду втомлена. Ти мій спокій, мій баланс і моя сила. Я не знаю, що принесе цей день, але я знаю, ти зі мною у кожній його хвилині. Це дає мені надію, ніжну, тиху, справжню, бо навіть серед хаосу ти залишаєшся вірним. Дякую тобі, Господи, що чуєш мої ранкові слова, що приймаєш мої слабкості, не осуджуючи, що піднімаєш мене, коли я падаю. Благослови цей день, благослови мене, і нехай цей ранок буде початком для добра. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, я дякую Тобі за цей новий день. Прокидаюся із вдячністю у серці і із надією на Твою любов і захист. Благослови мої думки, щоб вони були чистими. Благослови мої слова, щоб вони приносили добро. Благослови мої вчинки, щоб вони були праведними. Господи, постав ангелів навколо мого дому. Захисти нас від будь-якого зла, яке може наблизитись. Збережи від підступів ворогів видимих і невидимих. Очисти моє серце від гніву та образ, щоб зло не знайшло в мені місця. Господи, наповни мене силою прощення і мудрістю уникати пасток зла. Захисти мене від пустих розмов і неправди, від заздрості та злоби людської, від спокус, які ведуть у темряву. Господи, нехай Твоє світло буде моїм щитом. Я молюся, щоб зло тікало від мене, щоб будь-яка темрява розсіялася світлом, щоб моє серце залишилося спокійним і добрим. Господи, веди мене стежкою правди, дай мені бачити Твої знаки і підказки, і слухати Твій тихий голос у серці. Я віддаю Тобі цей день повністю і вірю, що під Твоїм захистом я у безпеці. Нехай жодна зла думка не зруйнує мій мир, і жодне лихе слово не поранить мою душу. Господи, будь моїм захисником у кожній хвилині і моєю опорою, коли я слабка. Благослови мою працю і мої дороги, і охорони від нещасть і бід. Нехай кожна зустріч цього дня буде доброю, і кожна подія на користь моїй душі. Я дякую Тобі за Твій постійний захист і за любов, яка сильніша за будь-яке зло. Господи, будь зі мною. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Господи, новий день переді мною, і я хочу почати його з Тобою. Дякую, що Ти знов дав мені пробудитись. Дякую за цей ранок, за світло, за дихання, за життя. Я вірю, що все добре від Тебе. Я вірю, що Ти вже тут, поруч, у кожній миті мого дня. Посвячую Тобі цей день, кожну думку, слово і вчинок. Прошу, веди мене у всьому, що сьогодні зустріну. Дай мені мир у серці, щоб я не поспішала без Тебе. Дай мені ясність, щоб розрізняти добре від поганого. Дай мені терпіння, коли щось піде не так. Господи, благослови мої руки, щоб творили добро, благослови мої уста, щоб несли правду і ласку, благослови мої очі, щоб бачили ближнього, благослови моє серце, щоб воно не закривалося. Я віддаю Тобі всі свої плани, і ті, що в голові, і ті, що в серці. Якщо щось не від Тебе, забери, якщо щось добре, зміцни і благослови. Допоможи мені бути уважною до Твоїх натхнень. Промовляй до мене через просте й буденне. Збережи мене від гріха й спокуси, очисти мої наміри, щоб вони були світлі. Навчи мене бути спокійною серед шуму, навчи мене довіряти Тобі, захисти моїх рідних у цей день, дай їм мир, радість і здоров'я. Пошли мені зустрічі, які Ти хочеш для мене, пошли мені слова, які комусь потрібні, пошли мені мовчання, коли треба слухати, і сили, коли буде важко. Я прошу, будь зі мною у всьому, у роботі, у зустрічах, у молитві, у домі, навіть у дрібницях, будь поряд. Дякую за кожен ранок, коли можу знову сказати: Боже, я з Тобою, а Ти зі мною. Будь моїм світанком, моєю дорогою, моїм джерелом. Благослови мене на цей день, Господи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Боже мій, дякую Тобі за цей новий день, дякую за Твоє милосердя цього ранку, дякую, що Твоя рука підтримувала мене вночі, дякую, що пробудив мене до життя серед живих. Даруй мені сьогодні Твій мир і Твоє світло, веди мене Твоїми дорогами, щоб не спіткнулася я. Благослови мої уста, щоб говорили тільки правду і добро. Благослови моє серце, щоб палало любов'ю до Тебе і до ближніх. Очисти мене від усякого зла, що живе в мені. Навчи мене бути вдячною за кожен момент. Навчи бачити Тебе у кожній людині, яку зустрічаю. Допоможи мені чинити Твою волю, а не свою. Пошли мені дух розсудливості, терпеливості і лагідності. Нехай моє серце буде тихим і відкритим для Тебе. Збережи мене від лукавого і від усіх його підступів. Захисти мене від зла, яке може прийти звідусіль. Пошли мені ангела-хоронителя, щоб провадив мене. Провадь мене в кожному кроці, на роботі, вдома, в дорозі. Наповни мій день радістю і правдою. Благослови мою родину, дай їм здоров'я і мир. Благослови людей, яких я сьогодні зустріну. Дай мені мудрість у словах і чесність у вчинках. Нехай моя праця буде Тобі на славу. Нехай усе, що я роблю, принесе добро іншим. Даруй мені силу не нарікати, а дякувати. Даруй мені покору приймати те, що не розумію. Даруй мені віру, коли буде важко. Даруй мені надію, коли прийде спокуса зневіри. Пошли мені благословення на весь цей день. Нехай Твоя благодать мене покриє, нехай Твоя рука веде мене, нехай Твоє ім'я буде прославлене в моєму житті. Нехай цей день стане частиною мого спасіння. Залишайся зі мною від ранку до вечора, збережи мене в Твоїй любові і веди мене до вічного життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Ангеле Божий, мій охоронцю, ти небесний дарунок від Отця, посланий мені для захисту й підтримки. Дякую, що ти зі мною від моменту мого народження. Дякую, що жодного дня ти не залишив мене саму. Дякую, що ти вберіг мене від багатьох небезпек, навіть коли я цього не усвідомлювала. Дякую за тихе натхнення до добра. Дякую, що ти говориш до мого серця голосом Божої ласки. Пробач, що я не завжди слухаю тебе. Пробач, що часом йду дорогою гріха. Пробач, коли зневажаю твою присутність поруч. Ангеле мій, молися за мене до Господа щодня. Випроси мені мудрість, щоб відрізняти добро від зла. Випроси мені силу відкидати спокуси. Навчи мене мовчати, коли серце кипить. Навчи мене бачити світ очима Божої любові. Не дай мені загубитися серед грішного світу. Огорни мене крилами, коли душа моя тривожиться. Відведи від мене все, що хоче зруйнувати мою віру. Підтримай мене у хвилину сумнівів і зневіри. Заступайся за мене в небі, коли я молюся на землі. Будь мені супутником у праці, в дорозі, у відпочинку. Надихай мене на добрі думки й добрі справи. Охороняй мій розум від злих впливів. Бережи моє серце чистим і мирним. Допоможи мені любити Бога всім серцем. Провадь мене дорогою спасіння, коли я збиваюся з шляху. Нагадай мені про вічність, коли я захоплююся тимчасовим. Схиляй мене до молитви, коли серце черствіє. Пробуджуй мені милосердя до інших. Ангеле мій, охорони мене від тілесної і духовної шкоди. Обороняй мене від лукавого, який шукає моєї погибелі. Стережи мій сон, мій ранок, мій день і мою ніч. Будь зі мною у годину смерті, не відходь від мене, веди мою душу до Небесного Царства. Дякую Богові, що дав мені тебе, як вірного друга. Дякую тобі, що не покидаєш мене навіть у моїй слабкості. Дякую, що з небесною терплячістю несеш мої труднощі. Залишайся зі мною завжди, аж до зустрічі з Отцем. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, приходжу до Тебе, щоб просити Твого благословення на цей день. Боже, Ти джерело життя, світло правди і вічної любові. Даруй мені силу, щоб прожити цей день у мирі, радості та любові. Наповни моє серце Твоєю благодаттю, очисти мою душу від усякого гріха, від усякої злоби і зла. Нехай Твоє благословення буде завжди, щоб мої думки були чистими та праведними. Боже, благослови мої уста, щоб я говорила лише слова миру, любові та доброти. Благослови мої руки, щоб вони творили добро, допомагали нужденним і служили ближнім. Господи, даруй мені терпіння, щоб я могла приймати все, що Ти посилаєш мені цього дня. Дай мені мудрість приймати правильні рішення, які будуть згідні з Твоєю волею. Нехай Твоє благословення супроводжує мене на кожному кроці, щоб я не відступила від дороги правди. Господи, веди мене сьогодні, охороняй від усякого зла й неправди. Пресвята Богородице, Мати Божа, випроси для мене благословення у Твого Сина, щоб цей день був наповнений Божою ласкою. Святий Ангеле мій, борони мене від спокус, від ворогів видимих і невидимих, від усього, що може похитнути мою віру. Господи, благослови мій дім, нехай у ньому панує мир, любов і злагода. Благослови мою родину, щоб ми разом славили Тебе і дякували за всі Твої дари. Нехай Твоє світло, Боже, осяє моє серце, щоб я не піддавалася сумнівам чи страхам. Благослови мою працю, щоб вона приносила добрі плоди і була на користь людям. Господи, дай мені сили долати труднощі цього дня, не втрачати віри і надії. Нехай Твоє благословення буде на всіх моїх справах, щоб я діяла із любов'ю та справедливістю. Даруй мені спокій у серці, щоб я не тривожилася про майбутнє, а довіряла усе Тобі. Очисти мене від усякого занепокоєння, щоб я могла радіти кожній миті, яку Ти мені даруєш. Господи, нехай мої очі бачать Твою славу, нехай мої уста чують Твою істину, нехай моє серце наповниться Твоєю любов'ю. Дай мені смирення приймати цей день як Твій дар і мудрість використовувати його на благо. Допоможи мені бути вдячною за все, що трапляється, навіть якщо це будуть випробування. Господи, я віддаю цей день у Твої руки, нехай Ти керуєш усім, що станеться, бо Ти мій Бог і моя надія.
Благослови мене на кожну мить цього дня, щоб я не схибила, не відступила від Тебе, не піддалася спокусам. Господи, відкрий моє серце для добра, закрий його від усякої злоби, очисти від усього, що заважає мені бути з Тобою. Нехай цей день буде днем радості, світла, благодаті та миру. Дякую Тобі, Боже, за можливість почати цей день з молитви з Тобою у серці. Нехай Твоє благословення супроводжує мене від ранку до вечора, щоб усе було згідно з Твоєю святою волею. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Господи Всемогутній, дякую Тобі за цей новий день, який Ти мені даруєш. У цей день я відкриваю своє серце перед Тобою і прошу Твого благословення на всі мої справи. Боже милосердний, будь зі мною від ранку до вечора, веди мене дорогою правди і справедливості, даруй мені силу й мудрість, щоб уникати гріха та підступів лукавого. Господи, охорони мене від злого ока, заздрості, обмов і наклепів. Нехай жодне слово вороже не торкнеться мого серця і не зруйнує мого миру. О Ісусе Христе, Ти моя надія і моя твердиня. Не дай ворогу мати владу наді мною, не дозволь злу торкнутися мене й моїх рідних. Наповни мене світлом своєї благодаті, щоб у цьому дні я несла лише добро, а всяка темрява відступила. Нехай Твоє світло захищає мене від будь-якої небезпеки. Господи, благослови мій дім, мою сім'ю, мій шлях і мою працю. Нехай у всьому буде Твоя свята воля, і нехай ніщо нечисте не торкнеться мого життя. Пресвята Богородице, покрий мене своїм покровом, захисти мене від усіх спокус, направ мої думки та вчинки до Бога, навчи мене терпіти, прощати та любити ближнього. Святий Архангеле Михаїле, могутній воїне небесний, стань на сторожі моєї душі, відсічи будь-яку злу силу, що наближається до мене.
Господи, благослови цей день, вбережи мене від усякого зла, видимого і невидимого. Нехай жодна сила темряви не матиме влади наді мною. Нехай серце моє буде міцним у вірі, а дух наповнений Твоїм миром. Боже, веди мене шляхом праведності, щоб я у всьому славила Твоє святе ім'я. Дай мені силу перемагати зло добром і жити за Твоїм словом. Господи, нехай у цей день біля мене будуть лише люди з чистим серцем, а всі підступні думки й діла розсіються, як тінь перед світлом Твоєї істини. Даруй мені терпіння, смирення і витримку, щоб я не піддавалася спокусам і не давала місця злості у своєму серці. Господи, збережи мене від будь-якої недоброї зустрічі, від усякого зла, яке намагається зруйнувати моє життя. Молю Тебе, Боже, даруй мені мудрість не відповідати злом на зло, а прощати й любити, як Ти навчав нас. Нехай ангел-хоронитель і всі святі будуть при мені цього дня, щоб оберігати мене від зла і наставляти на добрий шлях. Господи, нехай Твоє ім'я буде в моїх устах від ранку до вечора, нехай молитва моя буде щитом від усього злого. Я довіряю Тобі своє життя, свої думки, свої рішення. Веди мене, Господи, і направляй у всьому, щоб я залишалася вірною Тобі. Господи, нехай зло не матиме наді мною влади. Я обираю Тебе, Твою правду, Твою силу і Твою любов. Славлю Тебе, Отче, і дякую за цей день, за Твою милість і опіку. Господи, зглянься на дім наш і благослови його. Нехай Твій мир оселиться у кожній кімнаті, у кожному серці, що тут перебуває. Захисти нас від усякого зла, видимого і невидимого. Стань воротами, які не подолає ворог. Очисти цей дім Твоєю святістю і прожени духа сварки, страху і неспокою. Пошли своїх ангелів, щоб сторожили кожен куточок цього житла. Благослови вхід і вихід, щоб усяка дорога була під Твоїм проводом. Даруй мир тим, хто втомлений, радість тим, хто засмучений, і надію тим, хто втратив віру. Захисти усіх, хто в цьому домі. Пресвята Богородице, накрий наш дім своїм покровом. Нехай у нашій оселі панує молитва, а не марні слова. Нехай любов буде у відповідь на непорозуміння, а прощення замість гніву. Очисти стіни цього дому від усякого прокляття, наговору і злого впливу. Покрий нас Твоїм світлом, щоб жодна темрява не мала тут місця.
Ісусе, будь господарем у нашому домі, у наших серцях, у наших розмовах. Навчи нас благословляти, а не нарікати, молитися, а не тривожитись. Нехай ангели стоять на охороні нашої оселі, нехай кожна ніч буде спокійною, а ранок світлий у Твоїй благодаті. Віддали сварки, заздрість і спокуси ворога з нашого порогу. Покрий наш дім святим миром, щоб кожен, хто входить, відчув Твою присутність. О Господи, благослови стіни цього дому, дах і фундамент. Збережи нас від пожежі, повені, крадіжки, війни і всякої напасті. Нехай вогонь молитви не згасає в цьому домі ніколи. Господи, збережи наш дім від ворожих язиків і пліток. Навчи нас бути вдячними за дах над головою і хліб на столі. Даруй роботу для тих, хто шукає, і мир для тих, хто в боротьбі. Благослови наші родинні зустрічі, розмови і навіть мовчання. Нехай Твоя благодать наповнює наш дім. Прийми цю молитву, нехай вона стане захистом від бурі, тривог і несподіваних ударів життя. Ти наш мир, Ти наш дім, Ти наше світло. У Твої руки віддаємо все, що маємо і чим живемо. Будь з нами вранці і ввечері, в радості, в скорботі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.